Закарпатській агрономічній науці вже двадцять. Свій ювілей відсвяткувала кафедра плодоовочівництва і виноградарства біологічного факультету УЖНУ. З цього приводу науковці влаштували міжнародну агрономічну конференцію. Окрім подяк та нагород викладачам, пощастило і студентам. Троє першокурсників-контрактників, майбутніх агрономів, отримують стипендію від народного депутата Івана Бушка.
Я задоволений, бо я тепер більше впевнений, що я е, здійснюються мої мрії. Я мрію стати агрономом. Я тепер більше впевнений.
Мені на телефон вже надіслали смс-ку, що стипендія буде, так як і в студентів, що навчаються на державному, сімсот тридцять гривень.
Закарпатські науковці ще раз наголосили на проблемі світового голоду. Кількість населення світу зростає з такою швидкістю, що виробництва продуктів харчування катастрофічно не вистачає. І ця проблема буде лише загострюватися. Тому розвиток агрономії перспективний не лише для Закарпаття, а й для України загалом. Депутати Верховної Ради теж приділяють увагу розвитку цієї галузі.
Я рахую, що цю галузь треба десь підтримувати. Ну, в принципі, так виходить, що депутатів Верховної Ради мало цікавить цей напрямок, тому що він не є перспективний, не є багаточисленний. Да? Є юридичний, економічний, це найпрестижні, да, факультети, а це є такий маленький факультет або кафедра, на який ніхто не звертає увагу. І тому я вирішив звернути на цей напрямок, адже колись також займався в цьому напрямку сільському господарстві і рахую, що це є перспектива і для області, і для всієї України.
Для класичного вузу, де вивчають біологічні науки, напрямок агрономії зазвичай не досліджується. Однак двадцять років тому в Ужгороді через специфіку краю вирішили все ж таки приділити увагу і цьому напрямку. З тих пір кафедра запатентувала кілька сортів рослин, провела ґрунтовні дослідження агрономії Закарпаття, видала понад чотириста фахових розвідок. Крім того, студенти-агрономи майже сто відсотків працевлаштовані.
Студенти з такою освітою можуть працювати і лише з такою освітою. Це карантинні інспекції. Я вже не кажу про фермерські різні господарства. Взагалі в нас скажу, що випускники аграрії наші, тобто кафедри плодовичівництва і виноградарства, по закінченню п'ятого курсу сто відсотків працевлаштовані.
Викладачі та студенти біологічного факультету кожного року проходять стажування за кордоном. Таким чином привносять в закарпатську науку передові напрямки.